Няв-гав-кар ква-му-га-ко – це чудова книжка для розвитку мовлення найменших від талановитого українського автора Олега Симоненка, який є батьком трьох діточок. Ця книжка наповнена яскравими ілюстраціями та звуконаслідувальними словами, які сприяють розвитку мовлення у малюків. Звуконаслідувальні книжки, такі як «Няв-гав-кар-ква-му-га-ко», мають безліч переваг. Вони допомагають дітям краще розуміти звуки навколишнього світу, сприяють формуванню фонематичного слуху та розширенню словникового запасу. Такі книжки роблять навчання веселим і цікавим процесом, що стимулює розвиток уяви та креативності у дітей. Олег Симоненко вдало передав любов до дітей та прагнення допомогти їм у розвитку, створивши цю захоплюючу і корисну книжку, яка доповнена цікавим відеокліпом. Відсканувавши ку ар-код, ви можете переглянути його.